І всім привіт! З вами Steve дев'яносто два, і що хочу сказати, я намалював собі новий скін нині. Ну, чекайте. Вот. Давайте зближимо. Такий лисий челик. І що хочу ще сказати, що мені підключили новий інтернет. двадцять мегабіт. Ну там не повністю двадцять, давайте перевіримо. Вот ми на спідтесті тут. Чекайте, трохи комп підлагує. Вот, begin test. Зараз подивимось. Пінг більше двадцяти. О, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, коротше, двадцять, можна так сказати. Може і більше бути. Може і бути менше. І відправка. Три, ні, десять. Між десятьма і дев'ятьма мегабітами. Вот так. Так у нас інтернету є дев'ятнадцять, ну, коротше, п'ятдесят два майже. двадцять мегабіт і відправка дев'ять, ну, вже десять мегабіт. Ладно, всім спасибо.